З нагоди Різдва та Новоріччя правоохоронці попередили громадян про те, що використання та розповсюдження салютів, феєрверків та петард заборонені законодавством. Позаяк застосування піротехніки може заподіяти серйозну шкоду здоров'ю і навіть спричинити каліцтво.
З шостого листопада поточного року набула чинності заборона на використання піротехнічних засобів. Вона затверджена законом України. Також рішенням Ради оборони, затвердженої розпорядженням Івано-Франківської військової адміністрації від двадцять другого грудня двадцять другого року номер п'ятсот тридцять три, передбачається заборона на використання, реалізацію та передачу усіх без винятку піротехнічних засобів.
Загалом у святкові дні поліція несе службу у посиленому режимі, збільшено кількість патрулів та створені додаткові слідчо-оперативні групи, які негайно реагуватимуть на будь-які салюти та феєрверки.
Звертаю увагу усіх громадян, що піротехнічні засоби за своїми шумовими властивостями нагадують вибухи боєприпасів, а це негативно впливає на психіку громадян. Поліція звертається до усіх мешканців Івано-Франківської області утриматись до використання піротехнічних засобів під час святкування різдвяних та новорічних свят, а також дотримуватись усіх інших законів України.
Також поліція закликає людей не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Не виключено, що російський ворог під час свят активізує терористичні акти проти цивільного населення. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.